Я знаю все, что происходило здесь за пять лет. Поэтому смело могу утверждать, то, что происходило здесь пять лет, ничего общего с правосудием не имеет.
Строки після того, коли ми отримали дисциплінарну справу в службу, ми в найкоротші строки ознайомили суддю і надіслали йому всі матеріали.
На суддю Овідіопольського районного суду Одеської області Павла Кириченка скаржник В'ячеслав Даютов направив тринадцять скарг. Скарги він е, почав е, направляти ще у двадцять першому році. І е, в своїх скаргах він наполягав, щоб суддю е, притягнули до дисциплінарної відповідальності за різноманітні порушення, як він вважає. Ну, всі скарги В'ячеслава ДАЮТОВА е, виникли при розгляді обвинувального акта у відношенні мешканця міс-, міста Ізмаїл, е, волонтера Юрія Афанасьєвича, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження, якого суддя Кириченко двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять четвертого року виправдав у справі за звинуваченням у заволодінні чужим майном в особливо великих розмірах за частиною четвертої сто дев'яностої статті Кримінального кодексу. По цій справі ДАЮТОВ проходив е, потерпілим. Ну, після довгих років мовчання увагу Першої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя привернули також і матеріали нашої редакції «Альтернатива точка орг». Справа в тому, що з дві тисячі вісімнадцятого року наша редакція висвітлює судовий процес у, у Київському районному суді міста Одеси, де розглядається обвинувальний акт у відношенні судді Кириченка. Його звинувачують у шахрайстві, але ж досі справи, по справі немає вироку. Ми чекаємо, ходимо на багато засідань, але поки до кінця досудових дебатів що справа не дійшла. І ось сімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року була нарешті відкрита дисциплінарна справа стосовно судді Овідіопольського районного суду Одеської області Кириченка Павла Леонтьовича. А п'ятнадцятого вересня вже пройшло засідання цієї першої дисциплінарної палати В Р П, але на це засідання суддя Кириченко подав клопотання з проханням відкласти засідання у зв'язку з тим, що всі матеріали по всім тринадцяти скаргам з додатками він отримав лише одинадцятого вересня. Ну, на цьому засіданні суддя був відсутній, але дисциплінарний інспектор Вищої ради правосуддя Аліна Ковальчук підтвердила той факт, що суддя Кириченко всі матеріали отримав лише одинадцятого вересня, Тому не заперечував про відкладання цієї справи. На місці колегія Першої дисциплінарної палати проголосувала про те, щоб засідання відкласти на двадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ставлю на голосування клопотання Кириченка Павла Леоні- Леонтійовича про відкладення розгляду цієї справи з урахуванням пропозиції доповідача на двадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хто за? Одноголосно. Отже, розгляд цієї справи відкладається на двадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Тому ми з нетерпінням чекаємо на це засідання і сподіваємося, що буде справедливе рішення прийнято дисциплінарної колегії щодо нашого судді Овідіопольського районного суду Одеської області Кириченка Павла Леонтьєвича. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.